2013 рік. Guardian публікує статтю, яка звинувачує веганів у голодуванні цілих країн. Інтернет вибухає. Люди по всьому світу викидають пачки з кіноа і відмовляються від неї. А за 3 роки по тому науковці перевіряють цифри і виявляють, що все було геть не так. Або уявіть, ви їсте салат, а десь у горах Болівії фермер не може купити собі їжі, бо ваша звичка вживати кіноа підняла ціни. Звучить жахливо, правда? Саме це й казали всі медіа 2013 року. Тут крилася тільки одна проблема – це була маніпуляція. На секунду зупинімося і нагадаємо, що наша команда запустила новий канал Джордано. Якщо вам цікаві загадкові сторінки історії, про які не розповідають на уроках, та й просто не любите нудьгувати, то підпишіться, посилання є в описі до відео. А якщо маєте можливість підтримати нашу роботу, то посилання на банку теж є в описі до відео. Проте просимо донатити лише якщо ви вже підтримали ЗСУ і можете підтримати і нас якоюсь гривнею. Дякуємо. Або ж той факт, що за 10 років ціна на цю крупу повищала на 1500%. НАСА назвали її ідеальною їжею для космосу. ООН проголосила цілий рік на її честь. А Guardian назвав її вбивцею бідноти. Що ж насправді сталося з кіноа? Сьогодні ми дізнаємося про всі подробиці цієї історії. Почнімо від 1980-х. Болівія і Перу. Високо в Андах на висоті 4000 метрів, де майже нічого не росте, місцеві фермери вирощують дивну крупу. Її називають кіноа. Для них це їжа на щодень. А для решти жителів їхніх країн це їжа для бідняків. Міські жителі Болівії соромляться її. Це як їсти пшоно, коли всі навколо їдять рис. Квінталь кіноа – старовинна міра ваги, що рівняється 46 кілограмам, коштує 20 болівіано. Це трохи менше від 3 доларів. Фермери вирощують її тільки для себе. Жодного експорту, жодного інтересу. Просто гірська сільська їжа. А потім настає 1993 рік. НАСА публікує звіт, де йдеться про те, як дослідники шукали ідеальну їжу для астронавтів у довгих космічних польотах. І знайшли кіноа. Жоден інший продукт у рослинному чи тваринному світі не може забезпечити всіх життєво необхідних поживних речовин так, як кіноа, зазначено у цьому звіті. За словами науковців, у кіноа протеїну міститься більше, ніж у білому рисі, а саме у п'ятеро більше. Усі незамінні амінокислоти, мінерали, вітаміни. І це не пшениця, тут немає глютену. Повільно, дуже повільно ця інформація просочується до медіа світу і поп-культури. На початку 2000-х хтось у Каліфорнії скуштував кіноа у веганському кафетерії, потім хтось іще. Блогери починають писати про суперфуди. Опра Вінфрі ділиться своїм детокс-меню 2007 року. Там є кіноа.
І тут починається безумство. 2000 рік. 100 кілограмів кіноа коштує 80 болівіано. Це 11 доларів. 2008 рік. Уже 800 болівіано. 115 доларів. Ціни помчали вгору на 1000% за 8 років. Але це тільки початок. До 2014 року товар пішов у ще вищу ціну, порівняно зі 2000 роком на 1500%. Для фермерів це було неймовірно. Один фермер із Болівії заявив у коментарі журналістам: «Раніше ми жили в солом'яних хатинах, тепер у нас цегляні будинки з черепицею. Дехто купив автівки, щоб возити врожай». Діти фермерів уперше йдуть до шкіл та університетів, з'являються гроші на медицину, виробництво злітає. 2000-ні роки світ виробляє 46 тисяч тонн кіноа на рік. До 2010-х уже 80 тисяч. Болівія і Перу ділять ринок майже порівну. Перу діє трохи ефективніше, на половині посівної площі землі вирощує стільки само, скільки Болівія на повній площі. 2013 року ООН оголосила Міжнародний рік кіноа. Організація хотіла популяризувати цю культуру як розв'язок проблеми голоду на світі. Адже кіноа може рости майже де завгодно, за різних температур, на висоті рівня моря чи на 4000 метрів, за посухи чи дощів. Одне слово, це універсальна культура. І саме в цей час, 16 січня 2013 року, журналістка Guardian Джоанна Блітман публікує статтю, заголовок якої звучить так: «Чи зможуть вегани проковтнути неприємну правду про кіноа?» Блітман заявила, апетит західних країн підштовхнув ціни так високо, що бідні люди у Перу і Болівії вже не можуть купити своєї традиційної їжі. У Лімі кіноа дорожча за курятину. Фермери перетворюють різноманітні поля на монокультуру кіноа задля прибутку. Стаття була шоком для багатьох. The Globe and Mail вийшли зі статтею: що сильніше ви любите кіноа, то гірше шкодите перуанцям і болівійцям. Esquire написало про дилему кіноа. Інтернет теж збожеволів. Люди оголошували в коментарях: «Я більше ніколи не куплю кіноа». Веганські спільноти були шоковані. Та є нюанс. Джоанна Блітман не навела жодного дослідження, жодних конкретних цифр. Просто емоційна стаття в розділі «Вільні думки». Економіст із університету Міннесоти Марк Белмар читає це і міркує. А де докази? Він об'єднується з колегами Сетом Гітером із університету Тавсон і Йоганною Фахардо Гонзалес. Вони беруть офіційні дані перуанського уряду, кілька років детальних опитувань домогосподарств, інформація про те, що люди вирощують, що купують, що їдять, скільки заробляють. 2016 рік виходить їхнє дослідження, і результати шокують. Вони ділять населення на три групи. Перша – ті, хто не вирощує і не їсть кіноа. Друга – ті, хто вирощує. Третя – ті, хто їсть, але не вирощує.
Дивляться на добробут. За об'єкт аналізу слугує загальне споживання домогосподарств. Що більше людина споживає товарів і послуг, то краще живе. 2004 рік – це стартова точка. Встановлюють добробут кожної групи на рівні одиниці, а потім стежать, як він змінюється за підвищенням цін на кіноа. І ось що вони бачать. Між 2012 і 2013, коли ціни злітають найвище, добробут виробників кіноа стрімко зростає, набагато швидше, ніж у двох інших груп. Але і це важливо, добробут усіх трьох груп зростає. Навіть ті, хто не вирощує кіноа, виграють від зростання цін. Як це можливо? Економіка регіону загалом покращується. Фермери заробляють більше, тож і витрачають більше на місцеві товари і послуги. Це піднімає всіх. Конкретні цифри. Доходи фермерів зросли на 46% між 2004 і 2013 роками. Підвищення цін на 25% асоціювалося з розширенням споживання домогосподарств виробників на 3,5-4%. А що з тими, хто їв кіноа, проте згодом не зміг її собі купити через високі ціни? Дослідники дивилися на регіон Пуно у Перу. Там вирощують 80% перуанської кіноа. Це серце виробництва. Якщо десь і постраждали місцеві, то саме тут. Результат. 2004 року жителі Пуно їли в середньому 22,22 кг кіноа на рік. 2012-го, коли ціни підскочили вчетверо, 23,62 кг. Вони вживали більше кіноа, а не менше. По всьому Перу в цілому споживання впало від 6,7 до 4,9 кг на людину. Зате в регіоні виробництва, де живуть найбідніші, споживання зросло попри підвищення цін. Добре, скажете ви, але це Перу. А що з Болівією, де все почалося? Болівія – це складніша історія. Національне споживання кіноа упало на 4% між 2006 і 2011. Але не тому, що люди не могли купити. Багатство зростало, тож люди переходили на інші продукти. Коли у тебе з'являються гроші, то ти не хочеш їсти того, що завжди асоціював із бідністю. Ти прагнеш рису, макаронів, імпортної їжі. Це психологія. 2009 року середній болівієць їв 2 кілограми кіноа на рік і 25 кілограмів рису і макаронів. Кіноа ніколи не була основою дієти для більшості болівійців. Середня родина витрачала на кіноа до 4% бюджету на харчування. Це не хліб щоденний. Уряд Болівії теж це зрозумів. Він запустив програми, щоб додати кіноа до шкільних сніданків, харчування для вагітних, раціону армії. І ось ще, друзі, дуже хотіли б подолати позначку у 50 тисяч підписників до нового року. Багато хто з вас дивиться нас без підписки. Якщо ви один з них, терміново виправляйте цю прикру помилку. Контент на каналі регулярний та завжди, судячи з коментарів, цікавий. Будемо дуже вдячні.
То звідки ж узялася ця історія про недогодованих місцевих? Частково з реальності. Ціни справді повищали. У Ла-Пасі торговка на ринку сказала журналістам The New York Times, що раніше любила кіноа, а тепер не може собі її купити. Ця цитата пішла у світ, але одна людина – це не статистика. Частково з побоювань. Організації на місцях бачили підвищення цін і хвилювалися. Болівія мала 24% недоїдання серед населення 2012 року. 2 мільйони осіб регулярно голодувало, 27% дітей до 5 років мали затримку росту через недоїдання. У сільській місцевості 37%. Але кіноа тут не була причиною. Навпаки, між 2005 і 2011 роками Болівія скоротила хронічне недоїдання дітей від 22,9 до 16,5% під час буму кіноа. Частково через ліву ідеологію. Західні журналісти люблять історії про те, як споживання багатіїв шкодить бідноті. Це добре продається, це викликає емоції. Веганів легко звинуватити, їх заздалегідь сприймають як псевдоморально зарозумілу еліту. Проте веганів на світі не так багато. Кіноа їдять усі від спортсменів до звичайних людей, які хочуть споживати здорову їжу. Звалювати все на веганів – це маніпуляція. Гаразд, скажете ви, може, споживання не впало, але ж були інші проблеми. Так, і вони набагато серйозніші, ніж вигадана історія про голод. Перша. Біорізноманіття. Існує зо 3000 різновидів кіноа. Фермери в Андах упродовж тисячоріч вирощували десятки сортів водночас. Різні кольори, різні розміри, різний смак. Це не просто традиція, це виживання, адже один сорт не витримає посухи, а інший витримає. Один загине від холоду, а інший виживе. Коли прийшов глобальний попит, то покупцям кортіло одноманітності. Супермаркети, експерти, їм потрібен стандартний продукт. Спільноти, які раніше вирощували 60 різновидів, перейшли на 20, згодом на 10. Генетичне різноманіття тисячоліть зникло за десятиріччя. Друга проблема – земля. Високогірні райони Болівії – це крихка екосистема. Коли ціни злетіли, то фермери почали розширювати поля, займали землі, які раніше ніколи не зазнавали людського втручання, позбулися випасу лам у цих місцях, щоби звільнити місце. Почали садити кіноа без перерви рік за роком. Ґрунт виснажувався, тож почалася ерозія. Третя – нові виробники. Влада Перу побачила успіх гір і вирішила розширити виробництво. Узбережжя – це теплий клімат, більше води, кращі врожаї. Звучить чудово. Але там кіноа незвична культура, вона хворіє, а тому треба більше пестицидів, фунгіцидів, хімікатів. Четверта проблема – бум закінчився. 2014 рік був піком, а потім на ринок вийшли нові гравці. США почали вирощувати кіноа, Канада, Аргентина, навіть Нідерланди і Китай.
До 2015 року у 20 нових країнах вирощували кіноа. 2018-го вже 123 країни мали дослідницькі програми чи виробництво. Пропозиція зросла, а ціни впали на 40%, а з ними і прибутки фермерів. Фермери панікували, дехто намагався зберегти врожай, чекаючи, поки ціни знову зростуть. Але кіноа вразлива до шкідників, зберігання не працює. Інші спробували диверсифікувати, вирощувати рідкісні сорти для нішевих ринків, сподіваючись, що гурмани на заході заплатять більше за справжню андську кіноа. Болівійці навіть придумали географічну назву кіноа Реаль, тобто королівська кіноа. Це їхній найбільший і найсмачніший сорт, який росте тільки на висоті біля солоних озер Уюні і Койпаса. Сьогодні Болівія і Перу і досі виробляють 72% світової кіноа, але їхня частка падає, а конкуренція ширшає. То яка ж мораль цієї історії? По-перше, журналісти, перевіряйте факти. Guardian опублікував емоційну статтю без даних. Вона спричинила паніку, бойкоти, звинувачення. А потім економісти перевірили і виявили, все було геть не так. По-друге, прості наративи брешуть. Західні споживачі вбивають бідних фермерів. Це красива історія. Вона викликає провину, обурення. Проте реальність складна. Ті самі фермери збагатилися, їхні діти пішли до шкіл та університетів, вони купили будинки. Так, були проблеми, але це не історія про експлуатацію. По-третє, глобалізація їжі – це не добре і не погано, це складно. Болівійські фермери виграли від експорту, натомість втратили біорізноманіття. Перуанці розбагатіли та водночас знищили ґрунти узбережжя. Західні споживачі отримали здорову їжу, проте створили бульбашку цін, яка луснула. Ця розповідь налічує майже 2000 слів і провадить нас до одного єдиного найважливішого уроку. Не вірте заголовкам, шукайте дані.